Знаєте, закарпатську челядь видно здалека. Бо у нас люди зрана годні бути смердють у стайні гуміках, а вечором уже надіти свій найпарадніший віган кольору бургунді. Бо лем ун тепер модний і випендрюватися би все село тобі завідувало, яку шубу урвала по акції у Мукачеві. Стою коло Мукачівського форуму, як то та сігниця, та сі думаю, гійся убрати так, аби дівки ся обзавідували. І той раз шуба і блискачий віган на манекенові. Верглам ту амбрелу і прилипла мін шубі геть до браги свині. Обдивилася навкруги, думав, пак де я. Никаво пише бутік Леді Ен. Ага, ясно. Заходжу всередину та й кажу.
Гей, пак я якось туй всьому магазину аби ня удів.
Господи, ледве чекала, бо вже сте когось зайшли, бим вас уділа.
Кажу, гиємось, які наряд, аби не обзирали з ног до голови.
То вообще, калап дулів бомба, якраз такий блестящий шуба, ти будеш парадна піпець.
Наші закарпатці все сякі привітні, а поза деці паленки ти вже тім. Увиділа, що тут можна йти все. От повсякденних сведру, костюму, чорних платят і аж до череп.